Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у мене тут сьогодні толока, тому я вирішив, що це чудовий такий привід показати вам наш 43-й тример, його швидку збірку, налаштування, перший запуск і, звісно, потестувати наші диски на жорсткому бур'яні. Але перед цим запрошую вас одразу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і, звісно, написати коментар, бо я впевнений, що в когось з вас точно вже є такий тример. Не затягуємо, починаємо. Переходимо одразу до розпаковки. Бачимо, зверху у нас ремінь двохточковий з широкими лямочками. Автоматична котушка іде одразу в комплекті. Ліска тут десь 2,5. Верхній редуктор. Ліска для тримера кручена, армована. Набір інструментів для того, щоб зібрати це все швидко. Ємність для паливної суміші. Щиток. Рукоятки і блок двигуна. І, звісно, диск 40Т також у нас є в комплекті. Кріплення для рукояток і нижній редуктор. І наче все. Давайте одразу, щоб максимально пришвидшити процес збірки, почнемо одразу зі збірки штанги. Як визначити, де верх, де низ штанги? На нижній частині є дві точки, бо кріпиться і редуктор, і щиток, а зверху тільки редуктор. Одразу ставимо редуктор, просто потрапляємо в необхідний нам отвір і закручуємо. Так, дістаємо комплектний шестигранник і дотискаємо. Перед тим, як надіти верхній редуктор, не забудьте надягнути кріплення для ременя, бо потім будете мучитись. Кріплення для ременя надягнули, одягаємо кріплення редуктора. Так. Друзі, одразу перепрошую, якщо буде трошки вітряно шуміти вам звук. Самі розумієте, ми знімаємо на вулиці. І тепер затискаємо нижній гвинт. І я згадав, що нижній редуктор вже ж теж треба зажати. До речі, ось цей гвинт на редукторі на нижньому, він зроблений для того, щоб ви могли його викрутити і додати хромолібденової змазочки в нижній редуктор, щоб воно краще працювало. Так, нижня частина у нас зібрана. Давайте переходимо до блоку двигуна. Я думаю, що ви побачили, що складного немає абсолютно нічого. Знаходимо 4 таких гвинта з двома шайбами. Так, головне їх однакові взяти, бо я щось чую, що я не однакові беру. Да, от все, тепер є 4 однакових. Сам простий спосіб покласти на спинку блок двигуна і зверху поставити саму штангу. Наживляємо спочатку по діагоналі. Тут, звісно, буде зручніше мати шуруповерт. Якщо він у вас є під рукою, шуруповертом закрутити буде це сильно швидше, ніж комплектним шестигранником. Я такого не маю зараз, тому покрутим шестигранником. Хоча в цілому можна і акумуляторною викруткою. Єдине, що потім дотиснути треба буде все ж рукою і шестигранником. Так, і одразу переходимо до рукояток. І тут переходимо до програми «Велика розборка». Бо ось цей блок рукояток нам треба фактично повністю розібрати.
І зовсім трошки у нас залишилось уже до встановлення рукояток. Раз, два. Затискаємо 4 шестигранника. Наступним кроком у нас буде встановлення щитка. У нас тут є зверху такий паз над нижнім редуктором, є ось така планочка з відповідним пиптиком. В отвір попали. Раз гвинт, два гвинт, наживили. Насправді, збірка тримера – це достатньо нескладна задача. Все. Мало не забув встановити ніж для волосіння. Бажано це, звісно, зробити до того, як ви встановите щиток, так буде сильно простіше, але я забув, тому вже роблю так. Тут також є свої пази для нього. Беремо викруточку також комплектну. Ну і переходимо до встановлення ножа. Волосінь, понятно, він потягне. Та й ніж теж він потягне, але ніж це точно цікавіше, ніж волосінь. Як дуже просто понять, як ставити диск? Написами догори. Все дуже просто, але спочатку треба ось цю штуку поставити. Потім у нас ставиться диск, ставимо нижню і затискаємо на зворотню різьбу. Все, готово. Можна заправляти і запускати. На всяк випадок дуже коротко запишемо, як зробити паливну суміш. Дивимося на мастилі, в якій пропорції його розводити. У нас 1/25, залили 25 частин бензину, одну частину масла. Розміточка є на коробці. Знизу написано, яка пропорція, зверху докуди бензин, докуди мастило. Все дуже просто. Налили, перемішали, більше 2 тижнів суміш не зберігаємо. Все. Багато не будемо заливати, половинку пляшечки зальємо, нам цього вистачить. Так, ось тут знизу у нас є праймер, ми його підкачуємо. Він став твердішим, туди набралось паливо, можна далі не качати. Перекриваємо повітря, натискаємо вкил і запускаємо. Хочу зазначити, що це був пуск прям нового-нового тримера. І все, давайте не затягуємо, йдемо одразу пробувати наш диск 40Т на 43-й мотокосі. Дуже важливий момент. Якщо у вас тример от тільки новий, тільки з коробки, не працюйте в повний газ. Його не потрібно дообкатувати якось. Просто перших два бака, максимум 75% газу. Косить все вообще. Трава, дерев'яшки.
Друзі, таке у нас коротеньке відео вийшло. Протестували ми нашу 43-ю пилу з диском 40Т. Вибачте, не пилу, тример, а на такому достатньо густому бур'яні, сухому, такий собі гербарій у нас тут в дворі виріс. І він чудово справляється, косить чудово, і йому там вже не важливо. Трава, дерев'яшки, бур'ян, все косить. Диск чудовий, тример чудовий, перевірений вже роками. Посилання на нього, до речі, є в описі під цим відео. Також в описі під цим відео є і посилання на наші акції та знижки. Ну, як завжди, перевірте свою підписку на цей канал, поставте лайк і, звісно ж, донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.